Дженніфер, прийшов час тобі все розповісти. Коли ти прийшла в нашу школу, я з самого початку ненавиділа тебе. Але ти не хотіла. І насправді, коли нам сказали, що буде нова учениця, я договорилася з Сиреною і Хелою, що вони будуть тобі мішати. І насправді Еліс є доброю, і вона не в їхній команді. Просто ми з нею договорились, а мою тітку, яку ти зараз бачиш, продавала щоденник, який вселив в тебе темні сили. Що? Весь час я велася цей обман. Це неможливо. Я думала, що ми будемо з тобою дружити, то все буде добре, а це була просто постанова. Від сьогодні ти для мене ніхто, я хочу тебе забути. Тепер ти небезпечна для всіх, всі будуть тебе боятись і ненавидіти. Ми хочемо з тобою покінчити. Я ж взяла з собою телефон, зателефоную Крісу, можливо, він погодиться мене прийняти. Привіт, Кріс, вибач, що так пізно дзвоню, мені потрібна твоя допомога. Я можу тебе пере- переночувати? У мене стались проблеми, я тобі все пізніше розповім. Привіт, ти можеш переночувати у мене, я буду тебе чекати, я тобі адресу скину. Дженніфер, ми повернулись. Дженніфер, ти дома? Де наша донька? Куди вона зникла? Люба, не хвилюйся, можливо, вона кудись пішла. Я краще подзвоню до її вчительки. Чому ми не взяли грошей і не купили їй телефон? Могли б з нею спілкуватись, а якщо нас позбавлять батьківських прав, ми тоді ніколи не побачимо свою дитину. О, Дженніфер, привіт. Привіт, Кріс. І зараз я познайомлю зі своїми батьками. Це моя матір, це мій батько. Привіт. Дякую вам за гостинність. Діти, ми залишимо вас наодинці. Дженніфер, сідай, зараз ти мені розповіш, що сталося. Мене Меліса повела в загадковий дім. Ми пішли на другий поверх, і там я побачила її тітку. Вона колись мені продала магічний щоденник, а зараз я володію темними силами. Також Меліса погана, я від неї такого не очікувала. Справді я знав, що Меліса погана, але мені не вистачало часу тобі це розповісти. Пробач мене, мені шкода тебе. Це не твоя вина. Якби б не ти, я не знаю, що зі мною було.
Давай я тобі зараз покажу твоє спальне місце. Наверху твоє місце. Добре, дякую тобі, Кріс. Я тобі справді дуже-дуже сильно дякую. Я не знаю, що я б без тебе робила. Добре, на добраніч, на добраніч.